Ну так, треба буде його зремонтувати. Левіафан, їдь сюди. Ах ти ж. Пів. Ти лише колір стер. Пів. О, ні. Ти його вбив, получи. Ха-ха, Левіафан, їдь сюди. Я приїхав. Опа, це що, К В сорок чотири? Забираємо його. Я не буду вам служити, я ще живий. Піу. Ауч, ну ти сам напросився. Піу, піу. Служу совітському народу. Піу. Ха-ха, ти получив. Ну, а я зремонтуюся, а ти стій тут. Поганий ремонт, але то хоч би якось зремонтувався. Перемальовуйте його і зробіть нашим. Тут тебе і зремонтуємо. Не зремонтуєте, бо я інженер, і я тут був. Ауч, ай, ну він мене сильно вдарив. Забирайте його. А зараз займемося тобою. О, ні, сірий колір закінчився. Ти, ти забув про мене. А ну, а ну, киш з завода. Ні, я не втікну з завода. Ха-ха. Піу. Надіюсь, ви зрозуміли, що К В сорок чотири лише мій. Ха-ха. Я приїхав. О, Рати, ти вже приїхав? Та, я приїхав. Тоді їдь в нашу базу. Добре. Та що за день такий сьогодні? Я хочу зрем- зробити, що він був за нас, а ніхто мені не дає його зробити за нас. А! Що? Так опять? Не забирай його. Я заберу його. Даже якщо ти, м- навіть якщо ти мені не дозволяєш. Ах ти ж! Ну нічого, К В сорок чотири. Скоро, дуже скоро. Ти і ти будеш не К В сорок чотири. Ти будеш. Ти будеш. Я не знаю ким, але скоро буде за нас. Ха-ха-ха.